По суті, який ти обсмажчик, <laughs> якщо ти не зрілий, то і кислотність буде незріла. І тут я завис. Я не готувався, і це зараз жива історія, тому обсмажчик має посмажити каву таким чином, щоб по чашці не було зрозуміло, що каву посмажили. Аміачна ферментація. Як я на це вийшов, непонятно вообще. Привіт, мене звати Михайло, я займаюся обсмажкою десять років, вже понад десять років. Зараз працюю технологом в двадцять п'ять Coffee Roasters, двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну, виділяють загально три стадії обсмажки. Це в нас сушка, середина, маяра і розвиток від креку до кінця. На першій стадії, як легко здогадатися, відбувається сушка, випаровується волога і кава підготовлюється до обсмажування. На другій стадії починається покоричневіння білків, активна фаза реакції Маяра, відповідно, карамелізація, а також штрейкера. Це теж один з хіміко-фізичних процесів. Третя стадія – крек, зерно е, зривається як попкорн за тиску води, яка закрита в ньому всередині, вуглекислого газу, стінки клітковини починають тріскатись, зерно збільшується в два рази і потім обсмажується вже до кінця, до вигрузки, до потрібної нам ступені обсмажування. Це якщо в двох словах. Різні сорти, мається на увазі різні теруари. Кожному теруару притаманна та чи інша фізико-хімічна група. Тобто ми міряємо вологість, ми вимірюємо твердість, у нас є дані по скріну. І, в принципі, соус, соус досвідом приходить вже бачення тих чи інакших процесів, архітектур профіля. І вже підсвідомо ти розумієш, що якщо це мита Колумбія, то це буде відповідний профіль, скоріш за всього. І, в принципі, є базовий профіль для митої Колумбії, який ти використовуєш з коригуванням в процесі обсмажки семплу. Також використовується семпл обсмажка, семпл ростери – це коли невеличка партія зерна обсмажується і оцінюється потенціал зерна. І під час семпл обсмажки також можна прослідкувати ті чи інші реакції і бути готовим, коли ти будеш смажити вже більшу партію. Взагалі, з самого початку хочеться сказати про те, що в обсмажці кави, саме в профілюванні, в процесах, які протікають під час обсмажки, нема якихось важливих процесів і неважливих. Насправді важливі всі процеси. Від самого початку, початку підготовки, І до початку креку, вигрузки зерна, розвитки температури вигрузки. Коли вам говорять, і якщо вам говорять, що найважливіший процес – це розвиток, крек, температура вигрузки, виділяють щось одне, це неправильно, на мою думку, не дуже професійно. Всі етапи важливі, починаючи з підготовки, з стабілізації зерна після того, як воно до тебе приїхало, і закінчуючи зберіганням вже обсмаженого зерна, процесу дегазації, пакування тощо. Тому сказати, що перший крек чи другий крек важливіший за реакцію маяра, чи сушку, чи температуру загрузки, я не можу. По-перше, крек. Крек – це руйнування структури зерна під час розширення клітковини. Під тиском води, яка утворюється при розпаді, розпаді складних речовин, і вуглекислого газу. Це теж продукт розпаду складних речовин на прості. По суті, маємо молекули, нагріваємо їх, якщо перейти на молекулярний рівень, вони починають вібрувати, і коли амплітуда досягає великих значень, просто-напросто зв'язки між цими молекулами рвуться, і зерно розширюється в два рази в одну секунду. І ну, на звук і на вигляд це виглядає як приготування попкорну. І е, такий самий видає звук. Е, в першому креку, що б я виділив, е, це знайти, важливо для обсмажчика, знайти баланс динаміки скорості приросту температури і е, температури вигрузки. Тому що за температури вигрузки залежить, які кислоти е, і інші речовини. Ну, мене цікавить дуже часто кислоти. Там залишаться. А довжина і динаміка нам дає можливість прослідкувати плавність і ступінь карамелізації цукрів. Це теж важливо. І от між цими процесами я б виділив баланс. Знаходження балансу у цих процесів, не втратити кислоти в тій мірі, в якій вам необхідно, і не перекарамелізувати цукри. І при всьому при тому не можна запікти каву, тому що це є дефектом обсмажки кави. Що стосовно другого креку, не дуже багато маю що сказати, тому що за десять років смажив каву до другого креку декілька разів, намагаючись повторити якийсь італійський бленд, у мене нічого не вийшло. Є одна фраза, яку мені сказав хтось з досвідчених обсмажчиків, коли я ще тільки починав. Я багато відвідував різних заходів е, різних майстер-класів. І, чесно, не пам'ятаю, хто мені це сказав насправді, але мені ця фраза сподобалась, і вона пройшла через всю мою, е, всю мою кар'єру і розвиток як обсмажчика. Це обсмажчик е, має посмажити каву таким чином, щоб по чашці не було зрозуміло, що каву посмажили. Якось так це звучало. Тобто твого, твоєї присутності у смаку не має бути. Ти просто маєш мінімально задіювати механізми. Кава просто має бути собою. Не більше, не менше. По-перше, є просто суто технічні помилки. Це змішав необсмажену і обсмажену каву, помилився, запарився, закинув не на тій, не на, не, не, не на тій температурі, на якій потрібно, вигрузив не на тій температурі, як, як потрібно, завантажив не ту кількість. Ну, тобто оці всі суто технічно-механічні історії, які пов'язані з кількістю уваги, які ти використовуєш ресурсу в день, і ти просто під кінець дня можеш бути вже запарений, виснажений, тому просто на простих якихось речах очевидних будеш помилятися. Це вирішується просто-напросто чітким протоколом і послідовністю дій, алгоритмами. Свої побутові звички стікеруєш, перевіряєш сам себе, там, ну, тобто здійснюєш якісь заходи, щоб уникнути цих простих помилок. Що стосується помилок теоретичних, помилок, які пов'язані з недостатньою кількістю досвіду. Ну, я б це висловив більше як максималізм. Це коли ти початківець, дуже часто ти не досмажуєш каву. Ти знаходиш в каві кислотність і починаєш максимально її витягати і не бачиш кордонів. Тобі не, не важливо, не цікаво знайти баланс в каві, тобі не важливо, не цікаво рівень розвитку, тобі хочеться кислотності. Чим кисліше, тим краще. Іноді, та не іноді, це дуже часта історія про неусвідомлене виділення одного якогось дескриптора і уклон в ензимність і суперкислотність, незрілість. Ну, по суті, який ти обсмажчик, <laughs> якщо ти незрілий, то і кислотність буде незріла. От. І цукри нормально не розчиняться, тому що ти їх не виведеш, не розвинеш зерно. Недорозвиток. О! У, я не знаю, я ще не відчуваю себе майстром.
Ну тут не, обсм... не в обсмажці справа, тут справа в обробці зерна. Думаю, якась аміачна ферментація підійде. Проблем не буде. Слухайте, там на стадії другого креку е, є е, альдегідні сполуки вже. І, в принципі, там є такий е, смак, знайомий з мого дитинства, це смак е, смоли. Тому, в принципі, в якомусь чині це правда, тому що смак життя в дитинстві відчувався набагато яскравіше, ніж е, е, зараз. Ні. Ні, я піду в булочну. Я буду запікати хліб. Там е, відбуваються дуже схожі послідовності, наскільки мені відомо, процесів. Там також присутня реакція Майяра. Це також е, продукт, у створенні якого е, приймає участь ферментація, дріжджі. Це цікавий, е, класний продукт, але я залишаю е, цю історію собі на хобі. Знову ж таки, теж у нас фраз, яку вже я придумав, мабуть, або вкрав. Найсмачніший батч, тобто найсмачніше завантаження обсмажка зерна остання. Ти до останнього батчу, поки зерно не закінчиться, працюєш з зерном і покращуєш його з кожним разом. За проханням ні. Ні, насправді була зламана термопара. Я не подивився на зерно, а дивився в комп'ютер, і тому я посмажив казінаки. Воно вигрузилось, а потім застигло в один великий п'ятдесятикілограмовий кофейний казінак. Якщо ви міняєте термопару, будьте обережними, що дані в ваших артизанах і кропстерах можуть не відповідати дійсності. Ну, тому що це таке є. В принципі, люди нормально думають. Смажчик має розуміти, як його продукт буде використовуватись в подальшому. Тобто дати для баріста, передати йому зерно, яке він стратегічно може використати ширше. Тобто збільшити екстракцію чи зменшити екстракцію, таким самим чином повпливати на вихід в кінці, на смак і на якість. Підібрати для себе. А поле для цього дає обсмажчик. Потім менеджер. Та кількість мікрозадач, мікроменеджменту, яке виконує обсмажчик, доволі велике.
Велика кількість, і задачі іноді міняються дуже часто, і переключення дуже швидкі і дрібні. І це може призводити, неправильний менеджмент може призводити до запар, що впливає на якість того, що ти робиш. Психолог, я б, я б замінив психолога на філософа. Тому що філософія має бути. Ти маєш е, вкладати щось метафізичне в те, чим ти займаєшся. Тому що якщо ти просто будеш повторювати рухи, як робот, е, проходити точки контрольні, е, видавати раз на раз е, одне і те саме, закладений е, профіль. Кава – живий продукт, маєш, е, маєш його відчувати в якомусь сенсі. Є, є в цьому якась метафізика. Е, Є стовідсоткова, стовідсоткова інформація, що з поганим настроєм не можна підходити до обсмажки кави. Будеш видавати таку, такі, таку гарчицю просто ужасну. Не, от не підходь. Якщо, якщо тобі погано, якщо у тебе поганий настрій, займись чимось іншим. Не смаж сьогодні, якщо маєш змогу. Або мінімізуй. Ваніль чи цукор ванільний? Це ваніль. Ваніль. Це типу веточку? Чекай, ні, що хтось це робить?
A few moments later.
Ні, я думаю, хтось це робить. Я... Послухайте, ну, хтось масло додає після обсмажки в охолоджувач. Вершкове. Я вже відповів. На вершковому. Безлактозному. Дякую вам за запитання. З вами був Михайло, технолог twenty-five Coffee Roasters. Робіть оце все, що каже Дмитро. Підписка, дзвоник, розсилка, посилка. До нових зустрічей. Йоу.